Ти не знаєш, з чого почати? З чого почати своє життя нове, прожити біль, закрити старі травми, викинути установки, які заважають, пропрацювати якісь родові негативні сценарії? Просто похвали себе зараз. Скажи, що ти молодець. Звернися до себе всередину. Скажи, я молодець. Я вже пройшов великий досвід. І навіть якщо десь я себе корю за щось, навіть якщо десь я помилився, і мої вибори, так, мої дії призвели до якогось негативу, я знаю, що по-іншому вже можу. Це досвід. У нас нема помилок, це досвід. Ми завжди проходимо уроки через біль, через неприємності, але це досвід. І тоді ми знаємо, як нам краще. Тоді ми розуміємо точку своєї опори внутрішньої, як ми хочемо, а як насправді ви бачите своє життя. Просто не забувайте себе хвалити, не забувайте собі закривати свої внутрішні потреби в любові, в захисті, в опорі. Це такі потреби, коли ми забуваємо, так? Взагалі ми кудись комусь щось хочемо дати, навіть своїм дітям. Ви це надасте, якщо всередині вас страждає і плаче ваша внутрішня дитина. Ви не можете вгамувати свою дитину в істериці, якщо у вас розриває всередині. Я це знаю, я мама двох синів маленьких. І мій син проживає один кризу 7 років, а інший кризу 3. І кожен з них дає мені такий урок, що я кожен раз думаю, Господи, дякую. Але я пройду це самостійно. І десь в мене не вийшло, один раз не вийшло, я можу зірватись, бо я теж людина, так? А десь вийшло. І от вчора буквально я змогла, за день в дитини було дві кризи, прям перша і там відказ, і друга, в нього був такий, знаєте, вже на втомі такий переклін, коли хотілося викинути агресію. І тільки моя внутрішня опора на себе і розуміння, що я тут дорослий, і я можу дати зараз своїй дитині любові, навіть в такому стані, де навіть десь мені, знаєте, так важко, але я це можу зробити. Чому? Бо я розумію, де мої болі, де мої слабкості, і я можу їх закрити. І таким чином, в першу чергу, просто дайте собі похвали. Коли ви зможете допомогти собі, ви зможете допомогти іншим. І своїм дітям ви облегшите ношу. Чому ми працюємо в практиках? Я енергопрактик, родолог, регресолог і ченелер. Я вам скажу, що кожна практика, вона знімає пласт болю і зцілює. Особливо, якщо ви йдете в рід, ви обов'язково зцілюєте своє майбутнє покоління і допомагаєте своїм діткам вже не нести цю ношу. Особливо, якщо у вас дівчатка ростуть. І ось так поступова робота над собою дає змогу зцілити себе, своїх любих.